Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, повертається Ліга Націй. Сьогодні хочу поговорити про матч, який відбудеться у п'ятницю, 15 листопада о 21:45 на стадіоні Драган відбудеться неймовірний поєдинок. Збірна Португалії буде приймати збірну Польщі. Сьогодні хочу поговорити про Португалію, про Польщу, ну і в кінці відео поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даної битви. Давайте все розпочинати по порядку. Розпочнемо ми з очних зустрічей команд. За останні 5 поєдинків ми маємо жодної перемоги Польщі, одна нічия та 4 перемоги у Португалії. Тобто у Португалії є тут перевага. Якщо беремо чемпіонат світу 2002 року, то португальці перемогли Польщу з рахунком 4-0. Ну, якщо брати чемпіонат Європи 2016 року, 1/8 фіналу, команди грають в основний час в нічию 1-1. На гол Роберта Левандовського відповідає Ренату Сантеш. Але в серії пенальті португальці перемагають з рахунком 5-3. Пробиваються далі, а потім виграють даний чемпіонат Європи у Франції, пам'ятаєте тоді. Ось далі команди пересікаються в Лізі націй у 2018 року, 11 жовтня 2018 року виїзна перемога 3-2. А ось якраз 20 листопада 2018 року команди грають в мирову нічию 1-1. На гол Андре Сільви відповідає Аркадіуш Мілік з пенальті. Команди розходяться миром. Ну, останній матч між цими командами був місяць тому назад. Польща поступилася себе вдома на національному стадіоні Варшаві з рахунком 1-3. Петр Зелінський забив за Польщу, але за Португалію забивав Бернардо Сільва, Кріштіану Роналду та автогол був від Бетнаріка. Якщо взагалі подивитися турнірну ситуацію в групі, то португальці після 4 турів зараз лідери. Португальців 10 залікових балів, 3 перемоги підряд та нічия була якраз то в останньому матчі в жовтні з шотландцями розійшлися миром 0-0. Хоча, в принципі, Шотландія навіть справді там непогано виглядала. І, до речі, Шотландія поки що набрала з португальцями саме цей єдиний свій бал, хоча Шотландія мені дуже сильно подобається і мені справді десь трішки не щастить. Ну добре, зараз не про це, зараз про Португалію. Ну, перемогли Хорватію спочатку, не проста, я хочу сказати, нелегка перемога. Ось, справді, португальцям легко взагалі не було, але все-таки свою перевагу команда втримала. Перемогли за рахунком 2-1. А потім була також дуже важка перемога, і справді дуже важка, над Шотландією, вольова перемога, Кріштіану забив переможний м'яч в кінці поєдинку, Португалія перемогла. Хоча і справді там Скотт Мактоміні забив дуже швидкий м'яч, але португальці зусиллям Бруно Фернандеша, якщо не помиляюсь, та Кріштіану. Ну, Кріштіану то точно забивав, ось перший м'яч, якщо не помиляюсь, там Бруно забив. <laughs> Да, колись футболісти Юнайтед, ну, Кріштіану колись футболіст Юнайтед, ось Бруно нинішній футболіст Юнайтед. Ці футболісти забили За Португалію. А Польща розпочала з неймовірної якоїсь перемоги там над Шотландією. Перемагали спочатку поляки з рахунком 2-0, потім Шотландія зробила якийсь неймовірний камбек. Але прямо на останніх секундах Польща зробила пенальті і перемогла. Перемогла, і це, до речі, перемога і справді єдина поки що для Польщі, але яка вона була важливою. Потім була виїзна поразка від Хорватії, потім поразка домашня якраз від Португалії. Ну, а в останньому матчі перестрілка була у Польщі з Хорватією, перестрілка 3-3. Польща два м'ячі програвала, перший спочатку забила, потім Хорватія забиває 3, потім червона картка, Польща там забиває 2. Ну і справді Польща могла дотиснути, в принципі, Хорватію, грали в більшості, але забити ось цей четвертий гол, ось цей бажаний гол команді все-таки не вдалося. Але нічия 3-3, Польща зробила тоді неймовірний якийсь справді камбек. Ось, першими забили, потім відігрались. А Польщі є хороші шанси. Я вважаю, на другу позицію. І справді шанси, я вважаю, що є. Хоча справді дуже буде важко. Різниця забитих та пропущених у Польщі мінус 2, 7 забитих м'яча, 9 м'ячів пропущено. Наприклад, у португальців плюс 4. Різниця забитих та пропущених, і, в принципі, нічия стратегічно Португалія влаштує. Але я думаю, що все-таки обом командам, ну, в принципі, Польща вже втрачати, я думаю, все-таки нічого. Тут тільки перемагати потрібно, щоб були шанси. Ну, португальці, я думаю, також захочуть перемогти, щоб, ну, на відсотків так 90 забезпечити собі першу позицію. Тому однозначно обидві команди будуть грати тут на перемогу. Я очікую відкритої гри, і, в принципі, я очікую, що голи будуть, і будуть вони великої кількості. Ну, думаю, що обидві команди заб'ють. Ось така моя перша думка на цей поєдинок. Обміняється команда голами. І Польща, я думаю, зуміє забити ворота португальців. Португальці заб'ють. А другий мій прогноз, друга моя думка, все-таки віддам перевагу Португалії. Думаю, що підопічні Мартінеса як мінімум не програють Польщі. До речі, нічию я навіть не виключаю. Ну, звичайно, що нічию я не виключаю. Я не здивуюсь, там, якщо Польща зіграє в нічию, для мене це не буде якоюсь там сенсація. Я вважаю, що Польща може відібрати бали у Португалії. Польща — це дуже сильна команда. Але думаю, що Португалія точно не програє. Ось нічия може бути або нічия, або мінімальна якась перемога. Я думаю, Португалії легко не буде. Або нічия, або якась мінімальна перемога там з рахунком 2-1 або 3-1. Але думаю, що для Португалії легкої битви не буде. Обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Ну а друга моя думка — це збірна Португалії як мінімум Польщі не програє. Це може бути, я ж кажу, як і нічия, Так і мінімальна перемога Португалії. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та збірна Португалії як мінімум Польщі не програє. Що думаєте, друзі, ви напишіть свої думки в коментарях. Я вам вже дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей!